Також, чому я не ставлю на Майнц тотал більше одного? Тому що, опять же, хоч Борусія нема мотивації, але все одно, ну, якби, прям розслаблятись і, скажімо так, забити болт на цю гру такого не буде. Плюс в Борусії досить непогана оборона, ну, тобто не пропустити жодного голу проти ПСЖ, да, там штанги куча, але все одно ні одного голу, це про щось та й говорить. Майнц, да, забиваю, в принципі. Але от саме найголовніша причина, чому я цього не хочу робити, це оцей матч між Реал. Ну просто нехай буде Реал. От тут, ну, так само там абсолютно був резервний склад, опять же, Аліса Балага, Фернандес, Гарсія, Чуамені, Діас, ну да, тобто тут, коротше, багато було не основних гравців, і Реал Сосьєдад, в принципі, це одна з найкращих атак в Іспанії, вдома не зумів забити. Тому я зробив з цього матчу висновок, і тут, ну, я не буду, скажімо так, на це ставити. Дальше. Ноттінгем Челсі, да, я согласен, Челсі тотал більше одного, це хороший варіант, але там дуже малі коефіцієнти, я чекати, скоріше за все, що не буду. Тут тотал більше одного взагалі без питань, тому що Ньюкаслу потрібна тільки перемога. Опять же, це все видно, якщо буде нічия, то Челсі може догнати Манчестер Юнайтед. Но опять же, Ліга Європи набагато краще, ніж Ліга конференцій, та я взагалі можна випасти з цієї гонки. Тому тут тільки перемога вдома, в принципі, Брайтон так само це атакуюча команда, вона так само буде атакувати, тому тотал більше одного, якщо не буде голів, це все абсолютно правильно. Ну, опять же, Лутон проти Вестхема грає. Хоча З іншого боку, в принципі, можна це розглянути, тому що, опять же, Вест Хем, у них абсолютно, ну, скажімо так, вони в поганій формі. Від Челсі 5, від Ліверпуля, Крістал Пелас, Фулхема, Байер. Тобто вони абсолютно від усіх пропускають. Да, Лутон. Хоча вони забили Евертону, Вулверхемптону, ну, тобто вони всім забивають, в принципі, там основні гравці вернулись, тому чому би і ні, з іншого боку, в принципі, так. Да, в принципі, тут я був неправий. Можна ставити взагалі без питань. Ноттінгем грає проти Челсі. Опять же, скоріше за все, що програє. А от зараз, зараз. З ким ще там матч буде в Ноттінгема? Грузиться, на жаль, дуже повільно. Але нічого, почекаємо. Добре. Давай, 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 давай. Опять же матч проти Бернлі. В принципі, на виїзді так само можуть і програти. Лутон, в принципі, перемагає тут. І далі у них буде матч проти Фулхема, що, в принципі, так само вони можуть виграти, тому шанси ще є. Опять же, по можливості так само, в принципі, забити вони можуть як мінімум гол. Тому так, коефіцієнт 2, і це можна ставити взагалі без питань. Добре. Що тут ще такого є? Та, ну да, от моє везіння. Не, на жаль, немає. Да уж, не пощастило. Опять же, не пощастило, але значить, що ставка на Уніон Берлін була на 100% правильною. Ну та, опять же, моє везіння, Уніон є пенальти. Тобто круто. Ну, в принципі, нічого страшного. Добре, щодо матчу Вест Хем Лутон. Чи є всі атакуючі гравці у Вестхема? Тьфу, <laughs> Вестхема, у Лутона. Моріс, Адебайо, Моріса, Адебайо і все. Ну, і ще Барклі. Моріс, Адебайо, Барклі всі є. Регуля це основний воротар? Чи не основний? Основний. Зума, Емерсон. В принципі, так само основні пацани, Кудус, цікаво, звідки він грає. Добре, основні, але нічого. Ну, опять же, якщо підсумувати, опять же, мотивація є. Можливість забити також є. Да. Те, що, чекайте, Лутон от Евертону, Хемптону. Те, що от Вестхем це команда чорного списку, в принципі, це ще не означає, що от проти неї не можна ставити. От на неї ні, а проти неї, в принципі, можна. Тим більше враховуючи ситуацію цю. І взагалі форму Вестхему. Тому, в принципі, подивимося, який там коефіцієнт. І саме високий, в принципі, будемо чекати. Добре, що тут ще Борнмут, Брентфорд, опять же, мотивації немає в обох команд. Тому тут щось робити, то, в принципі, сенсу особого немає. Крістал Пелас це та сама ситуація, Евертон Шеффілд та сама. Тут, в принципі, все вже понятно. Опять же, Вільяреал, Севілья. Ну, чекайте секунду. Ну, тут, опять же, вже за велика, в принципі, відстань. Ну, хоча 48, ну да, за велика, як на мене. Ну, я не буду цього робити, опять же, я вже пояснив чому. Гранада, Реал Мадрид, Атлетико Осасуна, Наполі, Болонья, опять же, просто в Болоньї якийсь дуже хороший захист, і, в принципі, не хочу я сюди лізти, тим більше Наполі мене вже був підвів один раз, поэтому ні. Странна команда, короче. Опять же, тотал більше одного на Айнтрахт, ну, в теорії, в принципі, це можливо зробити, враховуючи Айнтрахт. Хоча, так само якась странна команда, та пішли вони нафіг. Лейпциг, Вердер, Фрайбург, Хайденхайм. Скажеш, ну тут коефіцієнт малий. Я такі моменти не роблю. Ну і все, на жаль. Більше нічого такого немає.
Ці всі матчі значно пізніше будуть. І, в принципі, к чорту їх всіх. Значить, план такий. Чекаємо коефіцієнт 2 на цих Вестхем Лутон. Так що так. Забили? Ну да. Моменти є, але нема результату. То, в принципі, нічого страшного. Добре.